Понеділок, 12 червня, це новини на ТВ-7. Сьогодні у випуску дивіться. День Росії. Окупанти святкують у Маріуполі. Тим часом ЗСУ звільняють селища Донеччини. Жіночим купе бути. Укрзалізниця запускає тестові вагони. В студії працює Ірина Головко. Добрий вечір. Архітектурне минуле. Окупанти презентували проєкт ремонту залізничного вокзалу в Маріуполі. В мережі вже пишуть, що на краще вони й не здатні, бо нібито нові будівлі виглядають як з Радянського Союзу. Нагадаємо, у міській раді планували реконструкцію вокзалу до початку повномасштабного вторгнення і врахували сучасні тенденції, аби наш вокзал був європейського рівня, комфортний та доступний для всіх. Замість веселки – вісьолка. Так Маріупольський парк перейменували окупанти. Фото з назвою, перефарбованою у кольори російського прапора, ширяться мережею. Якщо наш парк мав назву «Райдуги», яка несе в собі радість та щасливе дитинство, то вісьолка в перекладі означає гриб – чергова недолугість від загарбників. В Маріуполі на площі Свободи провели парад на честь Дня загарбника Росії. Окупаційна влада зібрала невелику кількість людей, які погодилися стояти під триколором. В натовпі також можна було помітити військових. До святкування залучили і дітей. Привітав маріупольців і ватажок так званої ДНР Пушилін, розповівши про якісь особливі почуття, які переживають жителі тимчасово окупованого Донецька. Крім привітань, в подарунок зруйнованому Маріуполі росіяни вирішили зобразити на одній з вцілілих будівель патріотичний мурал з російським прапором, залучивши юнармійців. Про те, чи довго протримається цей стінопис в первозданному вигляді, невідомо, бо що сталося з муралом із зображенням Путіна, вже відомо. Прострочені продукти в Маріуполі все частіше з'являються на полицях магазинів. Жителі скаржаться на молоко, торти та згущене молоко. Містяни кажуть, що зіпсовані харчі та неналежні умови зберігання – це вже звична справа для багатьох магазинів. Також небайдужі коментатори розповідають, що продаж прострочених продуктів прийнятний, якщо на них йде знижка. Один загиблий на Донеччині за минулу добу. Ворог гатив авіацію по Вугледарській громаді. На Лисичанському напрямку пошкоджено будинок, зафіксовано 10 обстрілів Лиманської громади. Про це повідомив Павло Кириленко, очільник області. Сьогодні зранку росіяни вдарили по Авдіївці ракетами. Є постраждалі, двоє поранених цивільних, понівечені будинок культури на Центральному проспекті та житлові багатоповерхівки у 9-му кварталі. Так виглядає Авдіївка після чергового авіаудару.
Українські війська переходять у контрнаступ на Бахмутському напрямку, повідомив речник Східного угрупування військ ЗСУ Сергій Череватий. Росія стягує резерви, намагаючись утримати свої позиції та атакувати, але без успіху. Українці користуються тим, що в зону бойових дій на зміну вагнерівцям прикидають нові російські підрозділи, які погано знають місцевість.
Ми, користуючись тим, що ворог робить ротаційні заходи, ми б'ємо по них, ми контратакуємо. Ми в попередні дні повідомляли, що тільки з'являється така можливість, наші бригади контратакують їх. І потрішечки, іноді по декілька сотень метрів, іноді до 1,5-2 кілометрів звільняємо нашу землю.
Ще ближче до Маріуполя. Українські військові також привітали загарбників з Днем Росії. На Донеччині звільнили село Сторожеве. Воно перебувало під окупацією від березня 22-го року. Про це повідомили в об'єднаному прес-центрі Сил оборони Таврійського напрямку. Також цю інформацію підтвердила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Захисники розпочали операцію о 5 ранку. Окупанти чинили опір та гатили з артилерії, але оборонцям вдалося взяти ініціативу у свої руки. Так було знищено близько півсотні росіян, а 4 взято в полон.
Вони потікали, все кинули, там зараз такий безлад, що то просто капець.
Також напередодні стало відомо, що українські військові звільнили села Благодатне та Нескучне. Додому повернулися 95 українців. До своїх родин їдуть, зокрема, полонені з Маріуполя, ЧАЕС, острову Зміїний, з-під Бахмута, а також захисники Азовсталі. Також вдалося повернути учасників спецоперації, які летіли на гелікоптері в оточений Маріуполь на Азовсталь, повідомив голова ОП Андрій Єрмак. Укрзалізниця запустила перші жіночі купе. Поки в тестовому режимі вони курсуватимуть по 4 напрямках. Квитки у жіночі вагони можна придбати тільки у мобільному додатку з 30 червня 2023 року. Їх вартість не відрізняється від загальної вартості інших посадочних талонів. На сьогодні це все. Стежте за актуальною інформацією у нашому телеграмі, фейсбуці та інстаграмі. Тихого вечора, спокійної ночі. Побачимось вже завтра.